Вітаю, вітаю, друзі, на каналі. Вліпляйте лайк. А тепер подивіться перед собою, що ви бачите. Це, друзі, Новіград. Я, як перший раз його побачив, в мене не було такого вау. Ми зараз направимось до нього і сьогодні в цій серії узнаємо всі таємниці Новіграда.
Ej, ludzie, ludzie.
Він дуже для мене якийсь червоний, знаєте. Але, можливо, в ті часи це було по-багатому. Ну подивіться на графіку. Ой.
A czy dziewczyna może zostać wiedźminem?
Да.
Edmir Gwynblade.
Тріс, це не ти? Так.